Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор і з нами Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з світлин, які жахливі, які з'явились в мережах. З'явились знімки, на яких, ймовірно, повішані жителі окупованої частини Луганської області, страчені за допомогу Збройним силам України. Пишуть про це пабліки прокремлівські. Там з'явились вперше ці фотографії, потім на це звернули увагу і українські блогери, журналіст Беллінгкет Христо Грозєв. Що вам про цю ситуацію відомо? Це реальні фотографії, що це за люди? Тому що, в принципі, в звірствах росіян ми не сумніваємося.
Ну, ви знаєте, поки що у нас немає підтвердження цієї інформації. В пабліках дійсно ми це бачили, є коментарі з цього приводу і обласної військової адміністрації. Ну, наразі з цим розбираються і спеціальні служби, і наші правоохоронні органи.
Також загалом відомо, що після звільнення українських міст нашими військовими правоохоронці часто виявляють такі масові місця катувань українців. Реальні концтабори, катівні 21 століття, але з методами середньовіччя. От, до речі, що відомо вам про такі місця на Луганщині? Чи, можливо, щось вам хтось розповідав із ваших знайомих людей, які там десь перебувають?
Ну, знаєте, за час окупації нашої громади надходили сигнали про те, що люди зникали, про те, що люди бували на підвалах по декілька тижнів. Місця такі є також і на території Сєвєродонецької громади, але їх встановлення, дослідження, це все буде праця після деокупації для детального вивчення і встановлення всіх причетних до цього.
Зараз також з'явилася інформація, що на тимчасово окупованій частині Луганської області росіяни готуються до масового закриття шахт, загарбники також вимикають інтернет. Що вам відомо про це? До чого може призвести масове закриття шахт і тоді чому вимикають інтернет, для чого?
Ну, те, що стосується Сєвєродонецької громади, у нас відсутня така інфраструктура, але разом з тим проблеми з інтернетом дійсно є на окупованій території, намагаються максимально обмежити обмін інформацією з окупованою територією, намагаються наших містян ізолювати і всіляко втовкувати їм потрібну інформацію для того, щоб вони не мали зв'язку з зовнішнім світом, не мали інформації про ті події, які реально відбуваються. Тому ну, ситуація досить складна, оскільки люди в невіданні і люди залякані і змушені вірити тим наративам, які їм нав'язують на території.
Також є версія, що ось інтернет вимикають для того, щоб завадити партизанському руху. Чи відомо вам, дійсно є зараз партизанський рух, зокрема на Луганщині?
Ну, ви знаєте, ті події, які відбуваються, вони свідчать про те, що він все ж таки є, і вимикання зв'язку – це один із засобів боротьби і намагання обезпечити своє, так скажемо, окупаційне управління, але разом з тим боремося з цим.
Відомо, що від звільненої Білогорівки до Сєвєродонецька приблизно 30 кілометрів. Знаємо, що окупанти, коли розуміють, що Збройні сили України близько, втікають з населених пунктів, грабуючи все, що там є. Чи є якась інформація, що росіяни потроху збираються своїми речами на вихід з населених пунктів Луганщини, зокрема Сєвєродонецька?
Ну, з Сєвєродонецька поки такої інформації не надходило. Настрої досить такі напружені у окупантів, але поки що казати про те, що вони масово тікають із Сєвєродонецька, я не можу.
Але ймовірно, що грабують, чи є така інформація, бо знаємо, що власне...
Так, така інформація є, цей процес не припинявся, там, під виглядом подачі газу до будинків нібито вскриваються квартири, звісно, зрозуміло, що там відбувається після цього. Наразі така проблема існує, і нові партії, ті, хто заїжджають на територію міста, як начебто для забезпечення його функціонування, ну, шукають чим поживитись своїми варварськими звичками, ніхто не обходиться.
А що, до речі, забирають частіше всього з домівок українців окупанти?
Цінні речі, побутову техніку. Мені відомо навіть, що з севера вивозили ну, побутові речі людей, потім там устраювали розпродажі у Старобільську. Ну, знаємо де, знаємо хто. Я думаю, що буде час, наші правоохоронні органи знайдуть всіх, притягнуть до відповідальності.
Була інформація, що в місті Сєвєродонецьк російські окупанти мінують інфраструктуру, також околиці міста. Це таким чином вони до чого? Готуються до оборони чи для чого вони це роблять?
Ну, по-перше, це ускладнює значною мірою процес деокупації, це зрозуміло. Готуються, можливо, десь до оборони, готуються десь, можливо, просто створити максимум складнощів і унеможливити швидке відновлення життєдіяльності міста, оскільки будь-яке мінування, воно ж призводить до зупинки і робіт відновлюваних, і робіт з відновлення інфраструктури. Ви ж розумієте, будь-який інфраструктурний об'єкт – це підстанція, це теплостанція, теплопункт. Якщо він замінований, то поки не опрацюють відповідні служби, поки не опрацюють його з розмінування, заходити туди комунальним бригадам і розпочинати відновлені роботи, це вкрай небезпечно, тому ну, це такий негативний подарунок, називається «А ось вам».
Чи є інформація, до речі, про ще якусь підготовку до оборони, тому що знаємо, що в багатьох містах, наприклад, риють окопи, намагаються якось укріплювати населені пункти. Що в Сєвєродонецьку?
Ну, наразі Сєвєродонецьк велись досить кровопролитні і тривалі бої навколо. Тривалий час місто оборонялося майже по своєму периметру, тому там нарито, ну, досить багато. Зараз наразі проводяться деякі укріплення, але, ну, більш детально для ефіру і, ну, більше це військова інформація.
Зрозуміло. Заговорили ми з вами вже про інфраструктуру, що, мовляв, важко відновлювати через певні мінування. Все ж, ми знаємо, що Сєвєродонецьк зруйнований досить багато. Більше, мабуть, половини міста точно зруйновано. В відсотках, що там залишилось загалом? І якщо відновлювати, то з чого загалом починати? Тому що знаємо, що там, мабуть, немає так ні світла, ні опалення зараз в місті.
Ну, опалення в місто зайшло в зиму непідготовлене, ну, воно зайшло майже вщент зруйнованим. Я маю на увазі і колектори, і тепло, і вода, і каналізаційні. Я вже не кажу про електропостачання, яке обірване майже, і побиті ті підстанції, якщо там із кількох десятків 2-3 збереглося, то це за щастя. Починати потрібно буде, перш за все, це з відновлення основних ліній комунікацій, тому що це життєзабезпечення системи міста. Тому, ну, складне питання. Більш ревізію провести можна буде лише повернувшись у місто, оскільки, самі розумієте, процес деокупації він також може призвести до певних руйнувань. Тому ми це все розуміємо, ми готуємось, працюємо над накопиченням і техніки, щоб їхати не з пустими руками, і матеріального резерву, починаючи там від цвяхів і закінчуючи паливом, оскільки, ну, зрозуміло, що потрібно буде працювати на генераторах. Тому системний підхід і планування відбувається, прогнозування ситуації. Опять-таки, це необхідно буде створювати і якісь теплопункти, і створювати умови для зимівлі десь людей, групуючи їх. Тому план дій складається, наповнюється. Ми в очікуванні нашої деокупації.
До речі, чи є наразі в місті якесь так зване керівництво тимчасово окупованих територій? Хтось є там з таких людей?
Так, є, так скажемо, самопроголошений керівник адміністрації чи проголошений ЛНР, важко як його навіть класифікувати, який, ну, вдень начебто у місті, вночі невідомо де. Є інформація, що нібито приїжджають, нібито ночує, але це все-таки, ну, напускне, да, організовано там для відеосюжету роблять різні картинки, що там відновлюється життя у місті, проводять якісь мистецькі конкурси.
Ви знаєте, при тому, що Сєвєродонецьк досить сучасне місто і розвивався досить бурхливо і з 3D-технологіями, і з роботою Академії шах, і з комп'ютерними технологіями в місті розвивався університет імені Даля з його технологіями і новітніми розробками, то наразі повернулися до туші і пера для того, щоб зробити оголошення. Ну, самі розумієте, рівень відкату в минуле, рівень відкату до пещерного життя.
До речі, а чи є якась реакція людей зараз на ось цю окупаційну владу, які там відносини з місцевою владою, чи є якісь конфлікти, чи знаєте ви щось про це?
Ну, знаєте, я б поділив людей, ну, можливості виживання людей у місті на такі дві категорії. Це наближені до колаборантів і колаборанти, які намагаються створити картинку щасливого відновлення і працюють на телекамеру. І є категорія людей, які намагаються виживати і ховаються від всього, боячись сказати лишнє слово, оскільки прийдуть і заберуть. Тому, ну, поки що так.
Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що влада Росії далі застосовує судові заходи різні для закріплення адміністративного контролю над тимчасово захопленими територіями України. До речі, чи відомо про якісь такі заходи в Сєвєродонецьку зараз?
Ну, насчет судових заходів не можу сказати, а от те, дещо так розсмішило, так це встановлення тарифів, тимчасових тарифів на комунальні послуги, які в місті фактично не надаються, але разом з тим заднім числом там, чи з серпня, чи з липня, начебто встановлені, і люди мають сплатити, за що тільки не зрозуміло.
Ну, звісно, якщо немає ні тепла, ні світла, тоді да, так, питання, за що платити. Відомо, що з 1 січня на окупованих територіях збирається вивести з обігу гривню, мовляв, розплатитися в магазинах, сплатити за послуги та провести якісь рахунки можна буде тільки в рублях. Чи відомо вам щось про це і наскільки це буде реально перейти? І тоді вони ж наражаються, зокрема, і на обурення людей, тому що де людям, українцям, взяти ці їхні рублі?
Я думаю, що образи людей їх мало цікавлять. Це більше такий адміністративний метод поставити людей в безвихідь і в повну залежність від Російської Федерації та ЛНР. Ось вам бумажки, або ви ними користуєтесь, або ви помрете з голоду. Ну, вибору, якщо до чого часу деокупація не відбудеться, то у людей буде мало, треба буде призвичаюватись до цих нових драконовських методів. Але ми повернемось, повернеться Україна і все буде відновлено.
Звісно, ми також в це віримо. І от цікаве спостереження розвідки Міністерства оборони Великої Британії. Вони пишуть, що серед росіян падає підтримка війни в Україні. Кремлю стає дедалі важче досягти навіть якогось там мовчазного схвалення. Якщо вже падає підтримка серед росіян, то, звісно, що говорити про українців, які точно не чекали руського міра в Україні. Все-таки, за вашими підрахунками, відсоток людей, який все-таки ще може підтримувати росіян на окупованих територіях, це який відсоток?
Ну, знаєте, мені важко сказати наскільки, оскільки думки людей, вони досить швидко міняються, навіть ті, які, можливо, десь у себе в потаємці і ждали приходу руського міра або були згодні на нього, то наразі картинка у них така, що, ну, не справдились їхні очікування, тому, ну, порахувати в відсотках не можу, але вважаю, що це досить незначний відсоток. Оскільки мають якісь привілеї і можуть виживати, ну, це перелічені особи на території.
До речі, як відбувається загалом пропаганда зараз на тимчасово окупованих територіях? Що роблять росіяни? Там завозять, ми бачили інформацію, що там певних вчителів завозять, які вчать дітей. І загалом ті діти, які залишились, скільки їх на цих територіях щойно захоплених, і що там відбувається в плані пропаганди? Ну так, можливо, там якесь телебачення, радіо, але що ще можуть робити окупанти?
Ну, за тією інформацією, що у нас була, в цілому по громаді десь до 1500 дітей залишилось в школу, ну, шкільного віку там ще менше було. Ну, якісь педагоги повиходили там пристаркуваті, які залишились у місті і мають ще там радянське виховання і не бачили в тому, що вони залишились, нічого осудного. Ну, Бог їм суддя, вони там вийшли, намагаються виховувати дітей за російськими програмами. Ну, на мій погляд, це злочин, з їхнього погляду, не знаю, як вони на це дивляться. Шкода дітей, але ж, ну, буде велика праця з відновлення їхньої психіки та сприйняття світу в подальшому. Привозних, ну, особливо так я не чув, щоб в місто привозили забагато. Хоча сторонні люди в адміністрації окупаційній є, не северодончани.
Як, до речі, поводити себе тим людям, які на стороні України, які чекають з нетерпінням звільнення окупованих територій? Що робити їм, щоб не попастися в якусь певну пастку, тому що розуміємо, що окупанти точно не будуть закривати очі на тих людей, хто би, наприклад, навіть якусь свою думку висловив за Україну, як переховуватись, мовчати, що робити?
Ну, звісно, берегти себе, не піддаватись на провокації. Більш за все, відданість Україні свідчать вчинки, а не розмови. Тому берегти себе в першу чергу і чекати.
То ми буквально на початку з вами говорили про те, що від звільненої Білогорівки до Сєвєродонецька там буквально 30 кілометрів, що, звісно, всі чекають звільнення наших українських територій. От ви точно аналізуєте різну аналітику, дивитесь різні прогнози також і військових експертів. На вашу думку, коли в Сєвєродонецьк може знову зайти наші українські військові і знову стати українськими?
Ви знаєте, не хотілося б загадувати, але хочеться якнайшвидше.
Тобто це, як думаєте, мова йде про тижні чи місяці?
Ну, давайте так, я не військовий експерт, не маю інформації з оперативного штабу, тому я би не хотів прогнозувати. Я просто хочу сказати, що ми всією громадою дуже цього чекаємо.
Насправді так, і ми цього чекаємо з нетерпінням, чекаємо звільнення усієї України, також віримо в наші Збройні Сили України. Вам буду дякувати. Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька. Дякую вам за важливі чесні відповіді і разом до перемоги.
Дякую.
Я нагадаю, це канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково ваші коментарі. Ми також чекаємо під цим.